Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми продовжуємо з вами тему, а це референдум в Україні. І ми розглянули дуже багато питань, з'ясували дуже багато моментів. І ми зупинилися з вами на те, що Кучма на той момент створив указ президента. І цей указ має назву про проголошення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. І на цей референдум було винесено 4 питання. Але по факту, якщо взяти Конституцію України і прочитати дуже уважно статтю 69, тут наголошено, що народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. І стаття 72 наголошує про те, що всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою. Тобто ініціатор є народ. Але по факту не народ тоді був ініціатор, а тоді був Кучма ініціатор. Він ініціював проведення цього референдуму. А відповідно в Конституції України наголошено, що народ. Так ось, в Конституції України відсутній сам механізм, розумієте, сам механізм, як має бути, при тому, що якщо народ проголосує більшістю за голосів на референдумі, то це рішення має вже бути впроваджено і має працювати. Цього механізму немає. Так ось, відсутність цього механізму і полягає в тому, що є оця проблема у вигляді недолугості законодавства. Бо коли прописували Конституцію, вони не врахували цей механізм. А врахували, що народ може бути ініціатором різного роду референдумів. І народ вирішує, як держава буде розвиватися. Але тоді Кучма зробив так, як він вважав за потрібне. І, відповідно, організований цей референдум був ЦВК, Центральною виборчою комісією, відповідності до українського законодавства. І ми зараз скажемо про ці чотири питання і вже в подальшому скажемо, що ж треба зробити для того, щоб механізм був і щоб він працював, для того, щоб кожне волевиявлення громадян народу України, воно вже фактично було у вигляді рішень, які працювали.
Питання, які ж були винесені на референдум. Чотири питання. Перше. Про доповнення статті 90 Конституції України новою третьою частиною та відповідне доповнення пункту 8 частини 1 статті 106 Конституції України. Мова йде про припинення повноважень Верховної Ради. І результати більшістю за, а це 25 мільйонів 177 тисяч 984 голоси або 85,9%. Ось такі результати. По другому питанню. Обмеження депутатської недоторканості народних депутатів України. Також більшістю за, по голосам 26 мільйонів 461 тисяча 382 або 90,2%. Третє питання. Зменшення загальної кількості народних депутатів України з 450 до 300. Результати. Більшістю за, по голосам 26 мільйонів 730 тисяч 432, а в відсотках 91,1. Якщо взяти і уважно прочитати розділ 4, а це Верховна Рада України, і тут є стаття 76, яка наголошує, це сьогоднішній час ми читаємо. Конституційний склад Верховної Ради України 450 народних депутатів України, які обираються на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. А як же результат щодо зменшення загальної кількості народних депутатів України з 450 до 300? Народ же більшістю за проголосував. Чому воно залишилось? Ось, шановні глядачі, в чому полягає оця недолугість законодавства. Четверте питання. Формування двопалатного парламенту України, одна з палат якого представляла б інтереси регіонів України і сприяла б їх реалізації. Також більшістю за, по голосам 24 мільйонів 284 тисячі 220 або в відсотках 82,9. Що маємо? Верховна Рада України, однопалатний парламент, і мова взагалі не йде про двопалатний парламент. А двопалатний парламент тоді ще планували вони залишити одну палату – це законотворці, а це депутати Верховної Ради, а інша палата – це представники від регіонів, які представляли б інтереси регіонів. Ось така була задумка на той час. І відповідно голосів більшістю за, а в результаті Верховна Рада так і залишилась у вигляді однопалатного парламенту. Ось що має бути, при тому, що немає механізму реалізації оцих рішень від народу України. І ось, якщо казати дуже стисло стосовно цих всіх чотирьох питань, то за всі чотири питання було проголосовано переважна більшість виборців за народом України. Але цей вибір, який зробив народ, був проігнорований Верховною Радою України і фактично президентом України. Бо вони вважали, що як ми вирішимо, так воно і буде. І незалежно, які голоса були більшістю або не більшістю, які відсотки були. Ми вирішуємо, бо ми є хозяєвами, а не народ якийсь. А те, що там прописано в Конституції України, то хай буде прописане. Механізм відсутній. Ось в чому полягає оця маніпуляція від влади. А що треба зробити? Треба негайно відмінити ці маніпуляції Верховної Ради України та Президента України на той час Кучми. І, до речі, оце все залишилось на сьогоднішній час. Щодо Конституції України, яка задіяна вже з 96-го року, яка при цьому всьому позбавила народ влади. Бо всі ви знаєте, що в статті 5 Конституції України наголошено, що народ є владою. А як же народ може бути владою, при тому, що він проголосував більшістю за в оцих відсотках, але все залишилось, як і залишилось. А вирішували тоді Верховна Рада разом з президентом України. Ось в чому полягає недолугість законодавства. А для того, щоб це все змінити, треба ввести зміни до Конституції України. І ми скажемо з вами в подальшому відео, який має бути механізм. Для того, щоб, якщо відбувається референдум і більшістю народ голосує за, то оці рішення вже будуть працювати за рахунок того механізму, який буде прописаний в Конституції.
Зараз цього немає. І ось при таких результатах, при таких відсотках нічого не змінилось. Тобто, як вирішив президент Кучма разом з Верховною Радою, так воно і було. Тобто, фактично, вони керували Україною, при тому, що була і Конституція. А Конституції там відсутній нормативний момент стосовно того, як має бути захищений голос виборця. Ось, шановні глядачі, що в сьогоднішньому відео ми розкрили з вами і з'ясували. А вже в подальших відео будемо казати про зміни до Конституції України для того, щоб механізм працював і працював для народу, для захисту його голосу. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки. Ми працюємо для вас і будемо в подальшому працювати і наголошувати вам дуже цікаві моменти. До нових зустрічей!